Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Дуже давно мене тут не було, багато чого змінилося. Я, як завжди, починаю з того, що треба робити новий апдейт. Але сьогодні ми будемо говорити не просто про мою хронологію, а я хочу прив'язати це до теми довіри до себе, довіри до своїх виборів, яку я транслюю всюди. Можливо, десь в чомусь буду повторюватися. Я, до речі, почала рубрику «За каву» в Інстаграмі. Вона не типова, коротка, але я хотіла би, щоб там була якась інформація, яка мене більше розкриває, ніж тут на Ютубі, де все, де, мені здається, мене в рази відчутно більше. Тому, я сподіваюся, я її випустила, тому що <laughs> не знаю, як воно буде виглядати мені на екрані. Там я буду розкривати коротко, наскільки це, блін, можливо, глибокі сенси, а тут з вами говоритиму розлогіше, як завжди. Почну я з того питання, яке звучало і там, яке я щойно записала в Reels сюди. Як зрозуміти, що ти рухаєшся в правильному напрямку? Як зрозуміти, що твій вибір правильний? Правильний – це взагалі слово, яке треба дуже, знаєте, з приміткою робити, тому що найправильніше питання завжди – це правильний для кого. Тому ми говоримо про правильний в сенсі той, який дасть тобі найбільш гармонійне відчуття. Щирий, істинний вибір. Буває так, що навіть зробивши правильний цей щирий вибір, питання все рівно це може звучати, чи правильно я зробила, там, чи правильно я куди я рухаюсь і так далі. Перше, що треба навчитися, це визначати ось ці питання часу, що це вже минуло, тепер є теперішнє, і бідкатися за минуле вже не дуже розумно в контексті витрати енергії. І друге, це те, що це питання, воно справді от може лунати в голові і переслідувати людину. Хоча вона може, справді зробила правильний вибір. Це обумовлено тим, що голова, вона стресує, вона <laughs> вона постійно ставить нам різні питання, вона бентежна. І тому дуже важливо вчитися медитації, концентрації, зосереджуватися на процесі через різні способи, які <laughs> ви знаєте, щоб в момент, коли вже зробили цей вибір, у вас все рівно не лунало ось це постійно в голові, так, не так, може треба було якось інакше і так далі. Час, друге, концентрація, вміння медита- <laughs> медитувати, вміння зосередитися і визнати, що це зараз є вже таким, і думати про те, як це можна змінити, нелогічно, це перше. А друге – це відчуття. Відповідь на цю правильність – це саме відчуття можуть підказати. Які там можуть бути відчуття? Я знаю по собі, я ділюся саме своїм прожитим досвідом. Хоч і я знаю це в теорії по десятому архетипу, шістнадцятому архетипу, в яких завжди стоять різні питання щодо того, правильний, неправильний вибір, як буде <laughs> логічніше, як буде краще для мене, як взагалі краще, як правильно. І цей різний хаос може їх супроводжувати.
Але я знаю і в своєму власному досвіді. І в мене є і той, і той архетип, і я вибирала різні, робила кроки в житті. І от переїзд, він характеризувався в черговий раз, коли ми обираємо по відчуттям, ось цим відчуттям свободи. Свободи, легкості, саме такі відчуття можуть бути присутні після щирого свого сердечного, душевного вибору. Це може стосуватися від маленького до великого. Легкість, свобода, ніби спали кайдани, ніби поділився якимось дуже відвертим секретом з близькою тобі людиною. Відчуття чесності. Це можливо вловити тільки в якихось дуже таких сакральних процесах. Якщо ви будете намагатися витягнути з себе цю відповідь, змусити себе її відчути, то навряд чи це буде реальним. Це можна вловити, йшовши, як було зі мною, через якийсь певний час. Я просто не ставила собі це питання, тому що я навчилася дуже сильно себе повертати в теперішнє. І в якийсь момент це було ніби саме собою вловлене <laughs> оце відчуття, коли я йшла, вийшла з дому і йшла по Києву. Тому що моя основна була, ну, якби критерій по відчуттям так само, щоб я була от вільною в плані пересування, могла і пішки кудись дійти. Тому мені хотілося поселитися ближче в центрі. Друге – це відчуття органічності, просто великими літерами. Відчуття органічності. Обожнюю це слово, я його постійно повторюю, і воно дуже класно розкриває сенс. Органічний процес, органічний вияв, органічний, органічне рішення. Тобто відчуття того, що це само собою так і мало бути, все так, як треба. Ось це відчуття може також вас переслідувати, якщо ви зробили свій правильний, чесний, щирий вибір. При цьому, парадоксально, це не завжди прям легко. Тобто, часто це навпаки нелегко. Щоб ви, ну, тим, кому треба вчитися, більшості <laughs> треба вчитися, то може це бути і нелегко, нібито. Але по відчуттям, відчуття буде навпаки постфактум зворотнє. Також таким може бути критерієм, якби, це коли вас запитують люди, як вам тепер, як там відчувається, знаєте, як мені було, як вам на новому місці. Тут дуже багато питання до того, як люди на це реагують, на ваш новий вибір. І треба бути завжди готовим втратити те, що у вас є, і тих, хто у вас є, в їх минулих версіях, чи взагалі їх втратити, коли ви робите якийсь новий вибір. Їм може бути це незрозуміло, вони можуть це не приймати, подібне. Коли вони вам ставитимуть таке питання, у вас може бути, і я би дуже хотіла, щоб ви поділилися цим справді в коментарях щодо того, ну, от коли вас, вам ставили таке питання після якогось там розлучення, одруження, переїзду, в нової роботи, whatever, як, як ви відповідали? Коли мені поставили це питання, через декілька тижнів я зустрілася з знайомою, вона мені каже, як тобі? І я розумію, що органічно, і це єдина відповідь, яку я можу дати, ніби так і мало бути. Тому що внутрішньо ти насправді зрієш, ти не приходиш до цього одномоментно. І в тебе до цього рішення матеріалізованого є якийсь внутрішній шлях. І для тебе відчувається, що ти вже прожив і от, ну, органічно бачиш те, як воно, те, яким воно стало. Тому що ти обов'язково змінюєшся до того, щоб мати щось зовнішнє інакше. Це принцип квантової психології. Якщо ми подивимося з цієї точки зору. Я зараз живу так, я на собі експериментую, це досліджую, я таким це бачу. Так само з упередженнями, да, можемо говорити. Різні. Що би вже не примінили, <laughs> я інших варіантів не бачу. Змінюємось ми, змінюється реальність. Ми не можемо брати, фіксити реальність. Да, от та стара фраза, яку завжди вживали, що ти себе з собою всюди повезеш, <laughs> так і є. Ти можеш це намагатися кудись перекинути, але нічого не зміниться. А от ти змінюєшся, і тоді змінюється органічно якийсь твій матеріальний вибір. І здається, що ти там переїжджаєш, що ти розлучаєшся ще щось, а ти насправді до цього ріс, змінювався, трансформувався, і коли люди тебе запитують, відчуття органічне. То, можливо, не буде, да, ось цих качель яскравої радості чи якоїсь надмірної е, сльози. Хоча е, може бути, що це нелегко, я ж кажу, це може бути щось негативне, типу розлучення, і це боляче проживати і так далі. Але все рівно всередині немає якоїсь там дурної ейфорії чи навпаки болючого розпачу. Є відчуття, ну, от нормально, є відчуття органічне. Хоча у вас ще може бути там бити сльози, якісь емоційні, то ви там підписуєте документи, плачете, чи навпаки переїжджаєте, тішитесь там, що все симпатичне. Але от е, без надмірних, да, цих емоцій. Тоді, скоріше за все, це рішення справді ваше, щире, істинне, органічне, наступний level і подібне. Е, тепер поділюся своїми відчуттями і хотіла би, щоб ви написали, да, от якісь історії, які у вас були. Я знаю, що більшість моєї аудиторії якраз постійно досліджує ці теми, люди мої <laughs> дуже розвинені, вони досліджують це питання контакту з собою, Я запрошую вас, до речі, на інтенсив, бо не знаю, коли з'явлюсь тут знову, слава Богу, вже знімаю, то скажу. Запрошую вас в кінці квітня на інтенсив, на початку квітня на курс по матриці. Ще про нього розкажу, можливо, якщо буде натхнення. Інтенсив – це якраз продукт цього всього, це тема, яку я обожнюю, буду з різних сторін її подавати. In touch with yourself – це тема, як обирати, як розуміти себе, та тіньова сторона і так далі. Наостанок розкажу про свої відчуття після переїзду. Тобто я відчувала, насправді, я вже який місяць, це вже, мабуть, четвертий місяць пішов, <laughs> і я досі нічого не знімала. А, тому що все закрутилося, займалася то інтенсивом, то ще чимось, хоча я дуже хочу, насправді, і дуже люблю відео. Відчуття були якраз органічні. Відчуття, що все розкрутилося само собою. Хоча, звичайно, я так само там зріла до цього, приходила до цього рішення, тому що воно там нераціональне, воно не дуже логічне, є квартира, навіщо кудись переїжджати, орендувати. Але таким було внутрішнє прагнення. Воно часто, як я вже сказала, може бути не дуже легким, тому що різні страхи, упередження і так далі, вони ще, знаєте, десь вас тягнуть назад. Але і в людях можуть відображатися. Вам люди можуть сказати, та ну, що ти таке придумала, і так далі. Ну, просто ваша частина. І чим довше ви їх слухаєте, тим більше ви сумніваєтесь. Бо якщо ви зразу можете сказати, ні, я так хочу, значить ви вже менше <laughs> сумніваєтесь. І мої відчуття були легко органічно, мої відчуття були, що я дуже, от коли ми останні моменти зріла, до цього там різні ж піднімаються, звичайно, страхи, <laughs> упередження, як я вже говорю. А раптом не те, а раптом не так. І я, звичайно, тим паче, як наставник, кажу собі, ну чекай, як ти <laughs> хочеш, я завжди це кажу, як ти хочеш цю тему досліджувати, як ти хочеш її розуміти, якщо ти не будеш робити сама ці вибори. Я на свій страх і ризик якби цей вибір роблю. І не було все легко до моменту, коли остаточно здалася. До того моменту все було якось складно. Не знаходилась квартира, один лише перегляд. І мені здавалося, що там на півроку рік це довго, той район не точно, я не знаю, і щось якось воно все не підходить, ще й собака і так далі. Може ні, і вартість, а район, і купа нюансів, як завжди, у людей. Тому що я про це все така сама жива. І в момент, коли я вже здалась, що я от точно хочу, і що як тільки воно треба буде, воно буде. В момент, як я здалась, знайшлась ця квартира, вона була саме така, як треба. Вона з оранжевими кольорами, вона в тому місці, де треба. Я зараз розумію, який для мене це ідеальне місце розташування, район, і який класний досвід я проживаю. Все, на цьому буду завершувати. Сподіваюсь, повернусь, тому що зараз маю займатися іншими питаннями. Буду рада почитати ваші коментарі. Відмічайте мене, якщо дивитесь це відео в В телевізорі, в ноутбуці, виставляйте в сторіс, буду репостити. До зустрічі. Запрошую вас на інтенсив чи на навчання. Посилання буде внизу. Па-па, гарного дня!